Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. І сьогодні в нас буде порівняння, огляд і одночасно продаж автомобілів десь приблизно однакових по класу Renault Coleos і Opel Antara Cosmo, Coleos комплектації BOSE. Поїхали, обійдемо. Два автомобілі в чорному кольорі. Чорний колір дуже гарно йде для до цих автомобілів. Мені здається, до будь-якого автомобіля чорний колір гарно підходить. Antara два і два дизель, сто вісімдесят чотири кінських сили. Колеос сто п'ятдесят кінських сил, двохлітровий дизель. Такі от автомобілі. Opel Antara Cosmo, мені здається, чуть вище буде класом по комплектації. Якщо взяти шкіряний салон, підігрів сидінь, отакий от сто сімдесят чотири тисячі пробіг автомобіля. От клімат-кондиціонер чи клімат-тронік однозонний, автоматичне затемнення світла, дуже приємний шкіряний салон на дотик. Обидва автомобілі в оригінальному окрасі. От Antara. Ззаді, здається, не їздили, тому що от салафан місцями. Ось такий от автомобіль. Покращена безпека. Нехай вона не знадобиться, але вона є. Шестиступінчата коробка передач. Ось такий от автомобіль. На дев'ятнадцяти колесах. Автомобіль обслужений, тормозні диски, колодки. Перевіряв автомобіль на А Т Л. Передні диски майже нові. Омивач фар, ксенон. Автомобіль в самій топовій комплектації. Ціна автомобіля одинадцять п'ятсот. Щоб придбати, передня, задня парковка. Здається, все показав. Ще покажу багажник. Далі у нас Renault Coleos. Напишіть, будь ласка, який із автомобілів ви б обрали. Тут так само автомобіль обслужений. Нова резина Bridgestone. Комплектація BOSE. Який із двох автомобілів ви б придбали? Вартість даного автомобіля десять двісті, щоб купити. Кінцева ціна, двозонний клімат-контроль, музика, навігація, шкіряний салон. От такий BOSE.
Задня парковка. Тут з плюсів безключовий доступ. Пробіг автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч. Музику включати не буду, всім відомо. Безключовий доступ зручніше. Ну, але це вибір за вами. Вигляд автомобілів ззаді. Колеос передньоприводний. Antara чотири на чотири. Фаркоп. Такий от вихлоп, що тут, що там. Пройтися. Тут стан ідеальний. Ідеально експлуатувався автомобіль. Можливо, набагато якісніші матеріали оздоблення, але такий от автомобіль. Рено Колеос також акуратно експлуатувався. Дуже зручно для того, щоб завантажити. Скидаєте і підходите. Фаркоп, докатка і сабвуфер. Все на місці. Такий от автомобіль. Автомобілі розмитнені, сертифіковані, знаходяться в Вінниці. Якщо бажаєте придбати, телефонуйте. Більше фото можете побачити група вайбер, а також автомобілі, які наявні до продажу. Ось такі от сьогодні позашляховики. Також наявний Меган четвертий комплектації Zen. Ціна дванадцять вісімсот. Ось такі сьогодні в огляді були автомобілі. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, замовляйте. Всім гарного дня і до нових зустрічей.